Протягом трьох з половиною років широкомасштабного вторгнення наша команда кожен тиждень була на фронті. І загальна кількість разів, які ми з двадцять четвертого лютого двадцять другого року були на фронті, вже перевищує сто сорок разів. Загальна кількість грошей, які ми передали, вже дорівнює семи мільярдів гривень. Ми прийняли рішення, що їздимо не тільки на фронт, а тепер вже і львівський. І от ми перший раз поїхали в тил, а не на фронт. Поїхали до наших добрих друзів. Наша дружба карбувалася з чотирнадцятого, з вісімдесят першої бригади, яку очолює начальник академії, і з п'ятдесят п'ятої, і сто сорок восьмої, і з багатьох-багатьох інших.
Зустрілися з приводу передачі нам майна від фонду Порошенка. Нам передали банні комплекси, колеса та квадроцикли для потреб нашого підрозділу. В поточних умовах війни, як ми бачимо, це дуже, так би мовити, спорядження таке активно застосовуємо. Ворог застосовує такі, таке обладнання, і відповідно нам теж треба вчитися і вчити курсантів використовувати таке обладнання на практиці, щоб вони були готові.
Сьогодні ми тут для того, щоб передати три прально-душових комплекси. Два йдуть на академію, один йде на Яворів. Частина подарунків йде нашим бійцям протиповітряної оборони, зенитного комплексу, які сьогодні прикривають небо над Україною, тому що частина підрозділів стоїть на фронті. І це продовження нашої співпраці. Загалом тут представлено техніки на сім мільйонів гривень. Всі прально-душові комплекси виготовлені нами. Всі пересувні авторемонтні майстерні мобільні виготовлені нами. Всі шиномонтажки, включно з шиномонтажкою Ренфлетом, коли ми переобуваємо для броньованих машин шини, чим, нічим, крім нашими комплексами, ти це не переобладнаєш, теж виготовлені нами. Зараз, е, за моїм дорученням, команда приступила до виготовлення бобін для оптоволокна, для забезпечення еф пі ві-дронів на оптоволокні. Наші артилерісти дуже добре знають, що таке комплекси Ай-Петрі, комплекси протидії засобам технічної розвідки ворога. Це означає справжня співпраця Збройних сил і нашої команди.